Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми розбираємо усі тонкощі іспанської граматики від А до Я. Також розбираємось, як же все-таки вчити іноземні мови, зокрема іспанську, ефективно та швидко. В цьому відео я проведу сьомий урок з нашого нового граматичного блоку, де кожен урок ми розбираємо якусь цікаву граматичну тему. Ідея уроку, яку я вирішила записати сьогодні, виникла дуже раптово. Мені в телеграмі підписниця задала одне питання: яка різниця між «hay» і «estar»? На що я дала дуже коротку відповідь, але зазначила, що в одному повідомленні дуже важко пояснити цю різницю. І тут в мене виникла ідея, окей, а чому би не записати ціле відео, тому що справді тема hay, estar, а зараз я сюди ще додам ser, є дуже-дуже цікавою в іспанській мові. І багато хто, звісно, в ній плутається. А якщо хтось плутається, це сигнал для мене, що окей, треба записувати відеоурок на цю тему. Отож, поїхали. Перед тим, як почати, не забудьте підписатися на мій канал, аби нічого далі не пропустити. Також завжди рада вподобайкам і будь-яким коментарям. А якщо ви хочете підтримати мій канал, посилання на банку я залишу в описі під цим відео. Або ж ви завжди можете стати спонсором мого каналу. Ну все, тепер точно починаємо. Граматичний блок. І сьогодні в нас... Ой, блок. І сьогодні в нас буде сьомий урок. А говорити ми будемо, як я вже сказала, про різницю між hay, ser і estar. Давайте візьмемо так, відразу дієслово бути. Тобто в нас є дієслово бути, і ми його відмінюємо я є, ти є, він, вона є, але тут дуже цікаво, да, що форми на я, ти, він, вона, вони не змінюються, тому що в українській мові ми просто будемо казати є. І ось саме сьогодні ми зараз поговоримо про це загадкове є. Чому я кажу, що воно загадкове? Тому що, дивіться, в українській мові ми взагалі дуже часто кажемо, наприклад, я українка, я українка. І зверніть увагу, да, тут немов би пусто, тут нічого немає. Тобто я українка, я ще зі школи пам'ятаю, моя вчителька української мови завжди казала «я українка». Наприклад, вона завжди робила таку паузу, і коли вона робила паузу, ми завжди знали, що там має бути тире, а якщо там є тире, то воно немов би несе оцю функцію, що я є. Але в українській мові ми його дуже часто випускаємо. Наприклад, там я дівчина, я українка, я вчителька або книжки на столі. Да, тобто зверніть увагу, в тих реченнях, які я тільки що назвала, реально випущене оце слово є, але воно там є. Тобто я є дівчина, я є вчителька, наприклад, книжки є на столі, або ж магазин є за рогом. І от зараз ми будемо про це є говорити в іспанській мові.
Давайте, як завжди, напишемо такий маленький план. З вами, як я вже сказала, ми зараз будемо говорити про це бути, тобто його форму є в іспанській мові. Але дуже цікаво, що в іспанській мові є цілих три дієслова, які перекладаються як бути. А саме дієслово ser, дієслово estar і наша зірочка на сьогодні, я так називаю це дієслово, дієслово haber. З вашого дозволу ще раз запишу ці дієслова ось таким чином. Тобто, в нас є бути, форма є, тобто я є, ти є, він, вона є, ми є, вони є, ви є і так далі. І ось тут дуже цікаво сталося, що в іспанській мові оце бути, воно може перекладатися як ser, може перекладатися як estar, а може перекладатися як haber. І дивіться, друзі, з ser і estar ми вже з вами розбиралися в попередніх уроках. Тут я буду просто нагадувати, що дієслово ser, воно вживається тоді, коли ми ідентифікуємо якісь предмети або ж описуємо їх. Тобто, да, наприклад, це книжка, es un libro, це якась там книжка, es un libro, es un libro. Або ж ця книжка, наприклад, велика. El libro, el libro es grande, el libro es grande. Зараз виділю ось це наше ser. Якщо ви вже дивитесь цей урок, я думаю, вам нагадувати не потрібно, але я швиденько нагадаю. Ser в нас відмінюється як yo soy, tú eres, él, ella es, nosotros somos, vosotros sois і pues ellos son. І ось тут я беру до прикладу форму на він, вона, es un libro, тобто це є книжка, або el libro es grande, книжка є велика. Тобто, коли я ідентифікую якийсь предмет або ж описую його, хочу сказати, що книжка є велика, я маю використовувати дієслово ser. Ну, в даному випадку його форму на el, ella, es. Тобто з цим не має виникати дуже багато питань. І далі переходимо до дієслова estar. До дієслова estar. Estar ми використовуємо тоді, коли ми будемо говорити про місце знаходження або розташування якихось предметів. Також нагадую форми yo estoy, tú estás, él, ella está, nosotros estamos, vosotros estáis, ellos están. Всі ці форми я ще раз пропишу в конспекті, до речі, який я традиційно залишаю в описі під цим відео, ви його зможете завантажити, там також будуть вправи для відпрацювання даної теми. Хочу зауважити, що в даному уроці нам важливо розібратися, чому ж вони все-таки різні і коли ж вживається те чи інше бути. Ось тому я не прописую ці форми, тому що ми вже багато разів з вами говорили про ser та estar. Але всі форми ви знайдете в конспекті. Так ось, estar ми вживаємо тоді, коли ми говоримо безпосередньо, що якийсь предмет розташовується в якомусь місці. Наприклад, книжка на столі. Pues el libro El libro está en la mesa. Por ejemplo, el libro está en la mesa. Да, тобто, зверніть увагу, книжка і прямо дослівно розташовується, знаходиться на столі. Або ж, наприклад, я знаходжуся вдома. Yo estoy en casa. Yo estoy en casa. Тобто я от безпосередньо зараз фізично знаходжуся вдома. Pues yo estoy en casa. Yo estoy en casa. І дієслово haber, воно взагалі дуже-дуже цікаве, тому ми зараз його трішки окремо будемо розбирати і порівнювати, зокрема, estar і haber, тому що найчастіше ось тут, в цьому моменті, учні часто плутаються. Pues, haber, haber. Дуже реально класне дієслово. Чому? Тому що воно безособове і має всього одну форму hay. Всього одна форма hay. І ця інформація насправді дуже важлива, хоча багато хто не замислюється над цим, але вже виходячи з того, що в дієслова haber немає форми на я, ми, ви, вони, а є одна безособова форма, це вже означає, що коли ми будемо говорити про людей, от я знаходжуся вдома, чи там я є українка, то вже фізично ми не можемо застосовувати це haber, тому що в нього взагалі немає форми. В нього одна форма і однини, і множини, і вона використовується лише для якихось предметів. Здавалося би, дуже просто, але це реально супер важливо і супер логічно взагалі от розуміти, що якщо дієслово haber має лише одну форму hay, і воно безособове, да, воно вже саме за себе каже, що в нього немає особи. Тому чисто фізично, якщо я хочу сказати, що там ми на уроці, тобто ми є на уроці, вже оце haber, яке так само перекладається як бути, його форма hay є, вже фізично з людьми я застосовувати не можу. Хочу зауважити, що ми не використовуємо haber з людьми в такому реченні, от як я є вдома, або учні є на уроці, або ми є в супермаркеті. Тобто, коли в нас людина буде оця особа на першому місці, і далі, коли ми хочемо сказати, що він є, ми є, ви є, оскільки hay взагалі немає особи, то в таке речення ми його поставити не можемо. Але ж давайте розбиратися, в якому реченні ми можемо ставити haber, а особливо його безособову форму. Перше, що вам треба знати, що haber, а його форма hay, вона використовується тоді, коли ми хочемо сказати, що щось існує або є в наявності. Я знаю, спочатку звучить дуже-дуже дивно, але давайте на прикладах подивимось. Por ejemplo, hay un libro.
Крапочка. І дивіться, тобто, типу, як існує, от просто є в наявності одна книжка. Я вам раджу інколи його перекладати, як справді от існує. Тобто, існує книжка, або от є в наявності якась там книжка. Hay un libro. Наприклад, pues, hay un cuaderno en la mesa. Так само. Тобто, да, я розумію, що українською ми кажемо як є, але от існує, просто от він якби є в наявності. Зверніть увагу, я не хочу сказати, що він розташовується. Я не хочу його якось ідентифікувати, сказати, що це там зошит великий, тобто сказати зошит є великий, або там ще якийсь приклад. Ні. Я просто, мій сенс, що я хочу передати, що от воно просто існує, от воно якби є. Та, тобто не я його маю, не я його там читаю, пишу. Ні, от просто воно існує. От знаєте, як от в всесвіті просто існують якісь проблеми, існують якісь поняття, існують якісь предмети, да, от вони просто є. І в такому випадку ми використовуємо це дієслово haber, зокрема його форму hay, hay un cuaderno en la mesa. Типу, ну просто от, типу, існує цей зошит на столі, от просто-просто він є. І ось в чому ж головна проблема цього haber і estar. Дивіться, що ми кажемо, наприклад, hay un libro en la mesa, просто хочу продублювати ще раз. І, наприклад, el libro está en la mesa. El libro está en la mesa. І дивіться, і тут в нас ось є hay, типу, є книжка на столі. І книжка є на столі. Не спочатку звучить от реально дуже raro, типу, реально дивно. Типу, є книжка на столі або книжка є на столі. І здавалось би, що це одне й те саме речення, просто я слова міняю місцями. І ось виходить, що в іспанській мові, якщо ви просто будете думати, що haber, тобто його форма hay, це просто от як щось існує, а estar, наприклад, знаходиться, хоча це теж супер допомагає. Але є дуже багато прикладів, і саме тут учні плутаються, що коли треба поставити hay або está, están, і воно реально одне й те ж саме. Тобто є книжка на столі чи книжка є на столі. І ось тут вам просто треба запам'ятати, що дуже часто в багатьох реченнях можна використовувати і hay, і estar, але все залежить від порядку слів у реченні. Оскільки я сказала, що hay безособове, то воно найчастіше вживається самим першим, і якраз таки за ним буде йти ось цей іменник, тобто якесь слово. І тут відразу маленьке граматичне правило, яке просто треба запам'ятати, що hay не може вживатися ось з цими артиклями, це просто таке правило. Тобто, коли в нас є hay, Ми не кажемо el, la, los, las. Пояснюю чому. Тому що взагалі артиклі el, la, los, las, вони означені, да? Тобто вони конкретизують якийсь предмет. Ось, наприклад, el bolígrafo, да? Ось ця ручка, тому що я вам її показую. А коли ми вживаємо hay, повертаємося до того, що воно безособове, в ньому немає взагалі особи, тобто просто є, от існує якась рандомна книжка, якась рандомна ручка, якась рандомна проблема, от вона просто є, вона ще не конкретна. І тому є таке правило, що з дієсловом hay, el, la, los, las не вживаються, а вживаються артиклі un, una, unos, unas, por ejemplo, якісь там números, dos, tres, o, por ejemplo, muchos і так далі. Тобто якісь слова, які зовсім не конкретизують певний предмет. Тобто так, на жаль, інколи недостатньо взагалі просто розуміти, як перекладається haber, як перекладається estar, і осягнути якусь філософію їх використання. Ні, інколи є просто стандартні такі правила, які просто треба знати і запам'ятати. Тобто головний посил оцього haber, hay, що за ним вживається слово, іменник. Тобто є книжка hay un libro, є ручка hay un bolígrafo, є якась там проблема hay un problema. Або, наприклад, немає проблеми, no hay problema, no hay problema. Типу, немає її, не існує. З дієсловом estar навпаки. Спочатку ми називаємо слово, а потім вже вживаємо дієслово estar. І беремо те саме, просто міняємо місцями і хочемо сказати, що от книжка є на столі, ось буде наш іменник el libro, і тут вже кажемо está en la mesa, está en la mesa. І зверніть увагу, якщо тут, наприклад, казати hay, ну, що є неправильним, просто хочу показати. Якщо ви будете казати el libro hay en la mesa, типу книжка от є, існує на столі, там лежить, знаходиться на столі, то просто завжди пам'ятайте, що hay безособове. Тобто, якщо в ньому немає особи, то перед оцим hay ми не можемо поставити особу, да? Тобто він, вона, я, ти, він, ми і так далі. Перед оцим hay ми просто фізично не можемо поставити особу. Бо якщо ми кажемо el libro, це особа el. Да, це не живий предмет, але особа el, типу книжка, да, чоловічого роду. І далі, якщо я буду казати hay, але ж hay безособове. І ось тут якраз ось ця загвоздочка, да, що типу як я можу казати el libro hay, якщо hay форми немає. Немає особи. А el libro – це особа el, чоловічий рід однина.
Ось. Тому інколи, щоб зрозуміти, коли ж використовується hay, коли ж використовується estar, треба просто знати ось це таке маленьке правило, що hay вживається з іменником після. Спочатку кажемо hay, от типу, що воно є, існує, а потім називаємо цей предмет. А дієслово estar, воно має особу, тобто yo estoy, tú estás, él, ella está, estamos, estáis, están. Тобто перед ним обов'язково треба цю особу показати. Pues el libro, книжка, está en la mesa. І також тут переклад дуже допомагає, що книжка знаходиться на столі. Давайте розберемо ось ще три речення. Por ejemplo, el libro bueno. Por ejemplo, la mesa en la cocina. En la cocina. Por ejemplo, una silla en la cocina. Та дивіться, і наша задача вставити слова hay, дієслово ser і дієслово estar. І дієслово estar. І давайте розбирати. Тобто, ще раз. Перше, книжка. Зверніть увагу, що я зараз всюди буду хотіти сказати, книжка є класна, стіл є на столі і є стілець в кухні. Да? Тобто ось і є оця така, ну не проблема, а питання, скажімо так, що плутається. Тому що українською всюди буде є, є, є. Але в іспанській мові там у нас є три варіанти оцього є. А саме hay і дієслова ser, estar. І розбираємо. Pues el libro, типу книжка є гарна, я описую, тобто характеризую предмет, використовую дієслово ser. Тобто el libro es. Далі, la mesa, вона знаходиться, говорю про її місце розташування, де ж саме вона знаходиться, що ось цей стіл, плюс в нас є особа, стіл, значить нам треба взяти якесь дієслово особове, да, де є особа, де воно відмінюється на усіх людей, а це ser, estar. Говорю про місце розташування, вибираю estar, pues la mesa está en la cocina. І третє, да, знову хочу сказати, є стілець на кухні. І щоб дуже багато не філософствувати, не думати, чи він існує, чи він знаходиться, щоб це вас не плутало, ви бачите, що перед ним пусто, тобто нічого немає, особи немає. Значить, нам треба дієслово оце є безособове. І в нас лише один варіант hay. Hay, hay una silla en la cocina. Типу, от просто існує якийсь там стілець в кухні. Тобто, коли ви говорите або виконуєте якісь вправи, і вам треба вибрати, зокрема, між hay і estar, ви просто маєте дуже-дуже уважно дивитися на порядок слів в реченні. Ось і весь секрет. Наче все звучить доволі просто, і було би все дуже класно, аби було так, але, звісно, є маленькі нюанси. І особливо вони стосуються запитань.
Тому що в запитанні ми найчастіше кажемо ось так. Pues ¿dónde la tienda, por ejemplo, la tienda, або я хочу сказати momentito, cuántas tiendas en tu barrio, por ejemplo. Давайте розберемо ще два маленьких питання, тому що зверніть увагу, що тут la tienda, іменник, та, він стоїть останнім, а тут скільки магазинів стоїть спереду. Але буде donde está la tienda y cuántas tiendas hay en tu barrio, por ejemplo. Знову ж таки, це все перекладається як є, є, тобто де є магазин або скільки магазинів є в твоєму районі. Та, і тут, як би я тут зараз класно не пояснила порядок слів в реченні, коли треба вибирати hay чи estar, але тут все моє правило просто рухнуло, але без паніки. Тобто, дивіться, donde está la tienda, ще такий маленький лайфхак, що коли в нас є артиклі el, la, los, las, як я сказала вже трішки раніше, що hay не вживається, наприклад, з означеними артиклями el, la, los, las. Навіть за рахунок цього артикля я можу бачити, що мені треба donde está. Ну і плюс повертаємося, от коли важливий прям сенс оцих дієслів, що да, не де існує магазин, тому що погодьтеся, дуже дивне питання, де існує, типу, де є в наявності магазин, да, де існує магазин. Коли ми вже задаємо питання, де є магазин, да, donde está la tienda, тобто ми говоримо про якийсь конкретний вже магазин і про місце розташування, тобто у відповіді в нас буде як місце розташування, тобто сенс того, щоб запитати про де він розташовується. Тому donde está la tienda. А в наступному в нас спочатку є оце cuántas tiendas, cuántas tiendas, але воно немов би відноситься до питального слова, це таке велике питальне слово, тобто cuántas tiendas. А далі, знову ж таки, hay, да, воно безособове, тобто інколи учні плутаються, бачать ось тут tiendas і думають, ага, іменник, значить треба поставити está, типу cuántas tiendas están en tu barrio. Типу cuántas tiendas están en tu barrio. І аргументуючи це тим, що скільки магазинів, типу, знаходиться в твоєму районі. Я їх розумію з точки зору української мови, але з точки зору іспанської мови, коли в нас є cuántas, скільки, да, коли в нас є donde, відразу це питальне слово, яке вказує справді на місце розташування. А cuántas – це просто кількість. От реально кількість, не те, що вони розташовуються десь там, а просто скільки їх існує, є в наявності. Тому в такому питанні буде cuántas tiendas, pues hay en tu barrio. І тут справді я розумію усіх своїх учнів, які плутаються, Тому їм раджу просто запам'ятати dónde está, тобто де знаходиться, завжди буде dónde está. А от за цим cuántas, типу скільки, скільки їх є взагалі в наявності. Типу 1, 2, 3, 4, 5. Тому буде hay. Pues cuántas tiendas hay en tu barrio. Так, друзі, ну що, ось такий в нас вийшов урок. Pues hay preguntas para mí o no? Чи є у вас питання? І зверніть увагу, тут я хочу використовувати hay, да, тому що мені просто цікаво, не де вони знаходяться, ні чи ці питання великі, об'ємні чи маленькі, зовсім ні, а просто от чи вони існують у вас чи ні. Por eso, pues hay preguntas o no? Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх в коментарях. Нагадую, що конспект до уроку, а також вправи для відпрацювання ви знайдете в описі під цим відео. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Там кожного тижня ми проводимо тести з однієї граматичної теми. Тобто я випускаю відео і далі ми проводимо тест. В телеграмі у вас завжди є можливість будь-коли задати мені будь-яке запитання, і я на нього відповім. Навіть запишу ціле відео, бо так і трапилось. Підписниця мене запитала різницю між hay і estar, і ось вуаля, я зняла цілу розгорнуту відповідь. Сподіваюся, відео вам сподобалось і ви тепер трішки краще розумієте різницю між трьома бути в іспанській мові, а саме ser, estar і haber. Вчіть іспанську, завантажуйте конспект, робіть вправи, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. Та побачимось в наступному відео. Adiós!